Власне, ще не почалося засідання, але вже заблокована трибуна. Як далі?
Ну, нічого дивного немає, бо не виконана жодна з вимог. Це і вимога відставки уряду, це і вимога персональної відповідальності міністра внутрішніх справ Захарченка, це і вимога заборонити діяльність незаконних військових формувань, які безпосередньо задіяні в побитті людей. Я маю на увазі, перш за все, такого військового формування, як «Беркут». Тому без цього, без сумніву, парламент не може почати свою роботу, бо вирішувати на ті ж самі економічні питання, наприклад, законопроект про бюджет, ми не можемо його вирішувати в складі такого уряду.
Добре, а що зараз буде?
Фракція пішла на нараду з Рибаком.
Зараз буде нарада, і за наслідками наради далі буде запропонований вихід із ситуації. Наші вимоги озвучені. Ми хотіли почути позиції, пропозиції від Партії регіонів. Якщо це залишається пропозиція, давайте по прискореній процедурі розглянемо цей недолугий бюджет. Це фактично затягування ще більше ситуації, заганяння її в глухий кут.
Якщо зараз не буде прийматись бюджет, ну все там затягування ситуації там парламентського, якщо в парламенті дійдуть консенсусу, от як надалі? Рибак каже, що можна брати 1/12 бюджету 2013 року, але не буде підвищення, бо він збільшений бюджет на
Можна. Це закон. Ну, а я не знаю, яке там підвищення. Давайте подивимось, на перше півріччя ніякого підвищення немає в цьому проєкті бюджету. Більше того, дійсно, у нас є закон про державний бюджет, який гарантує 1/12 фінансування, і тут питань якраз ніяких немає. Тому що, на жаль, в даному випадку ми бачимо не покращення в бюджеті, якщо буде ухвалено цей проєкт бюджету, а тільки погіршення. Причому покращення буде для окремих категорій, таких як силовики, перш за все, та ж сама прокуратура, ті самі силові підрозділи. На жаль, для всіх інших 46 мільйонів громадян буде тільки погіршення.